Хочеш качати м'язи – качай. Хочеш бухати з кентами – бухай. Хочеш бути схожим на сало – бери пиріжок і запихуй в їбало.
Здорово, здорово, час, привіт всім. Чат, ми їдемо по дівчину.
Так, ми їдемо за дівчиною.
А потім в ліс.
Водяний пістолет з собою. Будеш, що з нею робити там, ну, не знаю, там, сядемо, поїмо, що ти там. Плануєш щось там?
Ні, вона буде, я стримуюсь. <coughs>
Борцовські техніки якісь відпрацьовувати. Скажи, що ти боксом займаєшся.
Ну, є одна, є одна борцовська техніка, яку я знаю.
Угу. Це ти будеш одягнений?
Ну ні, ні, ні. Але там приймати на обличчя треба.
Ага.
Дівчину.
Угу. Все, я зрозумів. Що там, як її звати?
Е, Ніка.
Нік. У мене є одна колишня Нік.
Я сподіваюся, не твоя колишня.
Я, ви, я вийду з машини одразу. І навіть якщо буде закрито.
Льох, око...
А твоя колишня не з Польщі?
охоронець виходить, типа, знаєш, і втікає типа, кудись.
Буде цікаво, як вона відреагує на це все. А ти чим займаєшся? Що в тебе і водій, і я?
Я? Е, та, так.
Binance?
У мене своя точка пузатої хати на Контрактовій.
Угу. Нам... А, матюкатися не можна, так?
<laughs>
А я думав, Льоха скаже, нам по дві котлети і, і пюрешка.
Так, в тебе, я знаю, є зал.
Да.
Угу.
А...
Ні, ну зал буде тепер в Сані.
Так, в мене пузата хата і зал, да?
Та в тебе є зал.
І, св...
Ти...
і своє...
А це, це ж це ідеальний бізнес?
свій плацкарт.
Типу, зал, і там, де люди від'їдають бока.
Ну да, та дивись, ти від'їдаєш, а потім це в тебе коло замкнуте.
Кайф. А ви Саню знаєте? Не знаєте.
Походу, не знаю.
Як вона виглядає?
Щас я скажу.
А ти пересядь тоді наліво, да?
Оно вона в шубці стоїть.
Де? В якій? Здається, якщо я буду з відчиненими дверима стояти, то холодно в машині буде.
Ні-ні, нормально поки.
Нормально? Вона, вона йде.
Оце бос стоїть.
Ні.
Да-да, вона йде.
Да, да, да.
Так, ну ми щас серйозно тер, да? <clears throat> Бля, Олексій, ви дуже сексуально виглядаєте. Ви б могли б прибрати ствол.
Вона дуже повільно йде, я зараз їй пізди дам. Ой.
<laughs> Ух!
Ні-ні-ні-ні. Давай, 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 давай. Перший місклік. Як її звати ще раз?
Е, Ліка, Ліка.
Як її... Ніка?
Ліка.
Ел?
Л, да, Л.
А, Ліка.
Ліка, це ви?
Ні-ні, Ніка, Ніка.
Це, та, це ти... Добрий вечір. Прошу.
Льоха,
Добрий вечір.
вітаємо.
Привіт.
Ой.
Е, як це маєш?
Привіт.
Е, гарно виглядаєш сьогодні, як завжди в цілому.
Добре. Дуже дякую. Дякую, дякую. Добрий день.
Е, пане водій, в, в ресторан, будь ласка. <clears throat>
Добре, добре. Добре, шеф.
Ти як, не замерзла на вулиці?
А, ні, все нормально.
Я просто їздив з мужичками, діла рішав, питання вирішував.
Ага, що за темки мути?
Та ще одну точку у пузатої хати відкрили.
Угу. Ви хоч мене в ліс не вивезете, <laughs> будь ласка.
Розкажеш, я... Е... Олексій, а у нас в селі сьогодні був хтось чи ні?
Сьогодні ще ні.
Сьогодні чи ні?
Я перша?
Ну, то дивлячись, чи будеш ти сміятися з моїх нових точок в пузатій хаті.
Так, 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 так.
<clears throat> А там далі вже подивимось.
Добренько, добренько. Ти, може, хотів сказати готель? Чи в рес... Чи куди?
Е, ні, ні, готель, ти мене за кого сприймаєш?
А я не знаю.
Я в ресторан, я серйозно поважна людина, одразу в ресторан.
То як до тебе на ви шепотом, чи як?
М, ну, тільки тобі можна на ти.
Добре.
А може спочатку заїдемо в, по сухарики в А Т Б? Чи вже не сьогодні, да?
Та я думаю, вже пізно.
Вже пізно. Сьогодні на дієті, сьогодні без сухариків. Що ви цікавого робили сьогодні?
Е, та ходила, от рекламу знімала.
А.
Працювала, гуляла з найкращими в світі людьми, з друзями своїми.
Угу. Зі мною ти не гуляла, походу, правильних людей ти не знаєш. <clears throat> Знаєш, що ти не гуляла з найкращими людьми?
Чому?
Бо ти не була знайома з Кирилом та Олексієм.
О, тепер знайомі.
Дуже приємно.
Дуже-дуже приємно.
А ви хто, скажіть, будь ласка?
Ми працюємо.
Що-що? Що-що?
Ми працюємо.
А, ви працюєте разом? Угу. Добренько.
Це мій охоронець.
Security, да?
Та-та-та. Серйозна людина. Десять років відсидів.
<laughs> Солідно виглядає.
Шоколадку вкрав.
Де?
В А Т Б.
Угу.
Вчора, пам'ятаю, ви гелік подарували дітям Африки, а сьогодні бачу нова машина. Що за марка?
Угу.
Гарна, гарна марка.
А ти мені Брабус подаруєш?
А,
Чи якось треба домовитись за Брабус?
ну да, да, це треба якось спочатку дії, а потім вже ну, брабус, да.
Домовитись?
О, все, що нам надо.
Да, капець.
Ідеально, ні?
Да?
Да, воно зліва якраз напроти урологія.
Провірятись? О!
Все. О. Опа. Ну от ми приїхали в цілому.
Так, то ми сюди? Масаж?
Да. В масажку по розписанню.
Масаж? Хто нам буде робити масаж?
Та там дівчатки вже готові.
А мальчики?
Як завжди, купе, але є тільки плацкарт.
Ага. Ох, бля. Кирило, ну наступний раз, ну... Прийдеться уволить тебе. Прошу, проходьте. Дякую. Ми вже в Польщу їдемо, чат.
Варшава! Я казала, що я вивезу Аліксова, ви мені не вірите.
В поїзді Wi-Fi не ловить? Ну да, трохи погано працює, якщо чесно.
Але купеха більше набагато. Купеха там як купеха. Ну, типа плацкарт як плацкарт, а купеха як купеха.
Чуть-чуть. Тісноте да не в обиде.
Ну да, ми просто з хлопцями кожен день ходимо в купе, а сьогодні такий моменті, звісно, неприємний стався. Ну. Бля, ну взагалі ідея непогана, прикольно.
Прикольно?
Реалізовано, да.
Ну, тут загалом я ж кажу, і купехи вони великі такі, вони зачиняються.
Угу.
Ти отак зачиняєшся, як купейник, і
Угу.
Ну і все.
там викликаєш, да, воно прикольно. І вона більше. Але з Льохою небезпечно зачинятись, тому я взяв плацкарт.
Ну да, я согласен. Так наоборот, Льоха і нема надобності зачиняти.
Шеф, шеф, можна все, да, замовляти?
Да, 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 звичайно, звичайно, хлопці. Все, що, все, що ви хочете.
А який в тебе бізнес?
Я ще й казав, пузата хата і зал.
А, пузата хата.
Ось нову точку недавно відкрили.
Скільки в тебе точок? Яка по рахунку?
Третя, третя.
А в яких містах?
Ти дуже багато питань одразу задаєш. Давай я трошки.
Я хочу зразу зрозуміти.
А?
Нічого, нічого.
А що ви будете, друзі?
Я думаю, що цей.
Спагетті з тигровими креветками.
Ну, тут бургери навіть є, бачиш?
О, бургери тобі не, не можна ж, правильно, шеф?
Ну, на.
Чого?
А чого шефу не можна?
Дієта, дієта трохи.
А, дієта.
Можна.
Ну, я на дієті, я бульйончик буду.
Угу.
На, на якій дієті?
Ну, на дієті правильне харчування. У охоронця форма хороша, м'язи прямо видно, після такого Ніка поїде не за Ліксовим.
Знадобиться.
Зустріч провалено. Блять, Олексій, ну проси вже вас цей раз, не, ну щоб опять не уїжджала, ну.
В смысле, до того була хтось інша?
Ні, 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 нічого не було.
Хто була? Хто?
Нічого не було, ми її вже вивезли, вже забули.
Олексій?
Вже забули ми про неї.
Признавайтесь. В смысле вивезли? Ви мене теж вивезете?
Нічого не знаю.
Ну тут все залежить від тебе і від твоїх дій, розумієш?
А, тут ще я бачу, що воно з картоплею йде.
О, чай ромашка. <laughs> Це те, що мені потрібно.
Олександр, дякую, що подарував мені сто тисяч доларів, допоміг дуже сильно. Да, будь ласка, будь ласка, звертайтеся.
О, добре.
Добрий день, тренера. Ви позвали суперкачка і супердрища. <laughs> Типу, щоб дівчина вибрала нормального, охуєнно, гарного, накачаного типа. Коротше, якщо можна, то виженіть цього дрища і хай дівчина кайфує.
Е, ладно, пане водій, ну це можна було вголос і не читати оцього ідіота.
Що, не дзвонить?
Да.
А можна?
По-хорошому.
Ну да, у нас тут все так серйозно вирішується, сама розумієш.
Блін, ви такі всі серйозні.
Да, серйозний, серйозний бізнес, е, серйозна відповідальність, розумієш.
Ми? Ну, да, ми ж на роботі. Ми ж з Льохою на роботі.
Я вас трошки боюсь всіх.
Та не бійся, не бійся, пузата хата всіх прокорма, як то кажуть.
Ой.
Котлету по-київськи всім сюди за наш рахунок.
Це точно.
Тільки прийдеться заїхати в пузату хату для цього. Але сьогодні, ну, сама розумієш.
Добренько. Вже все закрито.
Бізнес бізнесом, а по вечері теж десь треба. Олексій, відкрийте, будь ласка, Кирилу колу пістолетом.
Звучить не дуже якось.
Відчувається, ніби ви реально в потязі.
Ні, так воно прикольно, реально.
Ну.
Ну це ми десь вже не в Україні, наче.
Варшава видніється.
О!
О.
Заново поїхали. Хай прочитають.
Читаємо?
Тоді карпатський чай треба, да? Що ми ж в Карпатах?
Добрий день, а що в світі має произойти, щоб цей дрищ став таким самим, як оцей качок? Це взагалі можливо. Я просто хвилююсь, що коли він виходить по вулиці, то вітром здуває його руки. Угу. А от качок підніме, Ніка, задумайся. Забаньте цього ублюдка, будь ласка.
Ну я вже зробила свій вибір.
Бля, я все-таки по съебам, да?
Китай, китайська.
Так я ж тобі сказала.
А, що, що?
Зробила свій вибір. Так я ж з тобою на побаченні. Чи з ким?
А, точно.
Боже мій. Добрий вечір.
Добрий вечір. Так.
Це відеоблог.
Так.
Да.
Це стрім.
Це буде тоді карпатський чай, кола зеро, подорож королеви, бланш нуль п'ять, спагетті з креветками, лазанья болоньєзе і бульйон.
Та-та-та, дякую.
Добре, все, будь ласка. Тоді одне меню залишаємо, не заважало.
Дякую. Добре.
Все. Все, гарного відпочинку.
Дякуємо.
Дякую.
Да, пароль від одного до дев'яти.
А ми через скільки приїдемо вже?
Ой, завтра вже скоро доїдемо. Думаю, минут десять-п'ятнадцять вже до чогось доїдемо.
А де ми? Кінцева точка.
Кінцева точка? А як ви думаєте?
Додому.
Куди б ви хотіли?
Париж.
В Парижі будемо тоді.
Добре.
А тут якось прикрити можна плацкарт?
Що?
Плацкарт
Ні, плацкарт ні.
Я можу отак стати.
прикрити не можна, да?
Е, да, <clears throat> ну про що побалакаємо, е, друзі? Що е, цікавого, хто розкаже?
Так ми ж з тобою на побаченні, можна будемо говорити.
А, бля, я думав, з мужиками нормально посижу. Піздець.
То я йду, коротше.
Ні-ні-ні, це ж. Як вам взагалі Київ? Ем, Що нового в житті?
Ой, я балдею, я балдею, мені дуже сподобався Київ. Сюди наступного місяця знов приїду.
Угу.
Да. Так що, да, треба буде щось придумати.
Ну, це ще, ну, в залежності від сьогоднішнього вечора. Приїдете ще наступний раз в Київ чи ні?
Ні, це не залежно від сьогоднішнього вечора.
Так якраз напрям.
Я все рівно приїду.
Так, а якщо ви будете в лісі, як ви приїдете?
Олексій, скільки часу ви вже намагаєтесь позбутися від Олександра?
Як почав працювати з ним?
А там шкарпетками не воняє? Ні-ні, тут все добре.
З цього треба було починати.
А як ви познайомились?
<laughs>
Саня?
Да.
Саня, як ми познайомились?
Е, ти розкажи історію.
Ні, давай ти розкажеш.
Ні, давай ти.
Ні, з твоєї сторони. Я вже свої розказувала вчора. Ні, позавчора.
Да?
Да?
Можна не спорити, ну, ти дістаєш пістолет і типу вирішуємо, хто роз...
Може, ти розкажеш?
<laughs> Е, ну його... Бля, опять F тут. А що ж воно так падає непонятно, цей інтернет тут? А ну-ка, чат. Дядя Кирило, як вам цей молодіжний вайб?
Який вайб? Я сьогодні на роботі.
Ну, да, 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 чат, я теж не.
Ну, ти мав розказати історію.
Да, до речі, ви так якось з'їхали.
Е, но...
І взагалі ми не, ми не, ну там було так, чат.
Давай.
Ми, Льоха повинен був дістати водяного пістол, пістоля і, і, і цей.
І вирішити конфлікт.
Якщо Саня й не хоче, якщо Саня не хоче розповідати, то одразу ж вирішувалось би, хто розповідає, правильно?
О!
Правильно.
Ну, сразу б Ніка і розказала все. Охоронець самі, правильно.
Ти дурак чи що? Так, так, так. Ну-ну-ну. І що?
Ну що, заходжу я на сайт один.
Розказуй. Саня, курва мать, дістанеш.
Ну, на, на TikTok, TikTok, TikTok сайт.
Так, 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 так.
А там золото чи платина?
Ну да, і все, і так познайомились. Та й таке.
Ти розкажи, як ти смущався.
Нічого не зрозумів. Ти що зрозумів?
Коротше, давайте я вам розкажу, бо він собі понапридумав.
Давай, давай, давай.
Отако, значить, вела я трансляцію з подругою. І значить, в Тіктоці.
До того. Угу.
Подвлік.
Да, OnlyFans я не скриваю. Коротше, і що? І я там підзаробляю. Ну, коротше, з подружками ми вели стрім.
Та не там, не там, не там.
Щось ми погано перевірили клієнта.
Так.
Можна вже не продовжувати, в принципі.
Да, не, розказуй, в Тіктоці вони вели ефір.
А, в Тіктоці ми вели ефір і зайшли підписники. Ага, Алексов вів стрім. І попали на мій, мою трансляцію. Його підписники пішли на мою трансляцію, почали виписувати. Привіт від Алексова, ще щось там. Та і сам Саня приєднався до нас. І потім що?
Заміна дівчини.
Неси другу сюди.
Так, мені треба в тамбір.
Я бачив цей серіал, там в кінці дівчина уходить до охоронця. Забаньте його в чаті хтось, будь ласка.
Чека на справжній королівський коктейль. Ой,
Це дівчині.
Ого.
мені. Оу.
Прошу.
Дякую.
Тільки залпуй одразу, будь ласка.
Приємно.
Залпуєш і одягаєш.
Дякую.
Ні-ні-ні, спочатку залпуєш, спочатку.
Нічого собі.
Ага, щоб я сп'яніла?
Нормально буде.
Льо, діставай і це, і будемо тебе короновувати.
Ні, я чуть.
Давай, давай я потримаю, а ти коронуєш її.
О.
Давай, коронуй. Вона п'є залпом, потім коронуєш.
Та я не буду залпом пити.
Ти пам'ятаєш?
Да, да, да.
Ні.
Поїхали.
М-м.
Я і потяг.
Ммм, ну це якесь, ну, на пол шишечки, знаєш.
Ну, я як випала, так і корону, подожди.
Ну да, все, уже хватит. Получається, да. Не заслужила на повне.
Я не буду по... Ви мене споїти хіба хочете?
Хто?
Ви?
Хто? Тут всі поважні люди сидять.
Я не знімав, давай, давай спочатку.
Всі.
Блядь.
Дивись.
Не, я, я серйозно, давай ще раз. Шеф, коронуй. Тільки нормально. А ти похили голову.
А зупиночка в Одесі, бульйон буде для кого?
Похили голову перед королем.
Бульйон.
Сюди, будь ласка.
Ну да.
Дякую.
Це вам.
Це ми в Одесі, бачиш?
Дякую.
Прошу.
Дякую.
Смачного.
Смачного всім.
Е, питання до королеви, чому вона тільки п'є.
Не їсть.
Що, Льох, тепер, тепер кип'яток залпом і коронуємо.
Привіт. Саня, досить пити цей бланш, він ж не смачний.
Повністю згоден.
Треба їм замовити текілу, щоб вони цей, поняв? Соль, короче.
О.
Облизували друг другу шиї, короче, і цей.
О, ого.
Нормально.
Може, то тут чи далі вже підемо?
Нормальна тема, ні?
Кирило, як вам лазанья?
Давайте. Давайте.
Дуже смачно. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Да. Вона така м'яка.
Як вам їда, розказуйте? Які ваші враження?
Ну, мені дуже гарно.
Смачно дуже?
Смачно.
Прям дуже смачно.
Смачно.
Да, смачно.
Смачно?
Все добре у вас?
Да,
Так, супер,
Так, так.
дуже смачно.
Паста
Дякую.
дуже дякую.
сподобалась?
Так.
Які у вас вподобання в хлопця взагалі там, може, таке щось нам розкажете?
Ну, хлопці похожі на вас. Такі, як ви. Чому ви смієтесь?
Чуть не, чуть, чуть не подавився трохи.
Чому? А які ваші вподобання в дівчатах?
Е... <clears throat> Багато не запитує.
Так.
І знає, коли треба помовчати.
Так, так. Все?
Ну і якщо говорити вміє в цілому, то вже добре.
Мені, мені здається, знаєш, як треба? О- Ось так от взяти. Сань, які подобання в дівчатах? Ну, десь блондинка.
Метр дев'яносто. Щоб від груди жала сотку мінімум.
О, ну да, да, да.
Не ту ви знайшли для побачень.
Блять.
Що хуйня? Все, не на часі, я вам кажу.
Саня, до речі, відвертається, а там шубка висить.
Коли висить?
Ну, ти відвертаєшся в той, е, е, як коли смієшся, щоб, коротше, не виплюнути, і якраз в сторону шубки це робиш.
Так я в карман спльовую.
Та нічого, Саня купить нову шоферу.
Часики тікають. Зараз допиваємо і їдемо, правильно?
Та. З'їдемо якраз бізнес, треба глянути, що там ще як ситуація обстоїть.
Добренько, добренько.
Що це Аліксов вже пиво яке по рахунку пиздує? Ти мене за кого тримаєш? За алкоголіка? Це одне перше пиво в місяць цей.
Я купила на п'ятдесят літрів. Поставте машину, нехай кран.
По- Посмоктую такі, знаєш. Щоб можна було.
З сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього дня ми з Льохою, скоріш за все, ще будемо бізнес відкривати. Ну, по організації побачень.
Охуєть.
Нормальна тема.
Приймаємо заявки, да, Льох?
Да, водій.
О, якраз сюди, сюди.
Блін, прикольно було б на, на, навіть, якщо було б наоборот, якщо б вона шукала хлопця, типу, і ми були б з нею.
Оце взагалі капець би був.
Прикинь такий формат, типу, дівчина шукає, така, так, є в мене
Реально.
Ні, він так і пише десь на сайті, знаєш, давай зустрінемо, і тут приїжджає дівчина.
охорона і машина, типу.
Там тіпок, мені здається, не, не залізе навіть в машину.
Така, сідай.
Все нормально, сідай.
Маленький мальчик сюди.
Там.
Шефа кидаємо, да, і їдемо далі там.
Так що? Ми вже, в нас вже є новий план, як
Вам на якій станції виходить?
О.
за- заробити.
Зараз туди ж під'їжджаємо, забираємо отого дівчину-хлопця. Їдемо їй шукати хлопця тепер. Чат, до речі, кому, яку- якщо треба допомога в знайомствах, бачите, є, є вже дует.
Побачив з дівчиною, а в кадрі тільки два мужика і школьник.
Та ви охуєлі, нахуй. Нахуй ви про Ніку. Я жартую, я жартую, вибач, це жарт.
Ти, ти їдеш реально в купе.
Дякую, Олексій, дякую вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення, гарного вам вечора.
Гарного вечора.
Дякую, пане. Перевірте навігатор, щоб точно дорога в ліс була. Це треба уточнити цей момент, звісно.
Можна було, в принципі, не вголос.
Без сюрпризів.
Ну да, ми, ми любимо бути прямолінійними, знаєш.
Да, без сюрпризу. Ага, добре. Ну, поки мені все дуже подобається.
Це ми ще до лісу не доїхали, підожди.
А я що сказала, що мені погано буде в лісі?
Олександре, поки ви ще не в радіусі п'ятисот метрів, наше керівництво дуже вас просить повернути підстаканник. Та й не буде ніякого підстаканника. А яке тобі місто більше подобається, Київ чи Львів?
Ну.
Від того залежить, куди ми зараз їдемо.
Я ще, я ще, до речі, не визначилась, але Київ для мене прям дуже-дуже
<laughs>
До діла.
здоровий. <laughs> Великий. Але прикольно.
Якщо ви вмієте читати, тут написано «Байкове кладовище».
Да.
Київ мені дуже подобається, знаєте, це моє улюблене місто. Я би сюди приїхала жити до Сані, якщо він мене прийме.
Правильна відповідь.
Правильно?
Так.
Yes.
Острий так і виправданий далі.
Оу, клас.
Будь ласка.
Де краще гуляти, де краще жити?
Жити в Сані в квартирі.
Ох.
Ого.
Сьогодні зранку, до речі, у нас тренування по боксу було, ми там.
О.
Да, два амбала вийшли на нас, ми їх повалили. Ну це, до речі, під руководством мого охоронця, поважного тренера.
Так. Так.
І, коротше, нам...
Все, дзвоніть.
А завтра?
Бувайте, бувайте, пане.
До побачення.
До завтра. Все, до побачення.
На жаль,
Трохи тихіше зробити.
на жаль, справи, справи, на жаль, нашої поважної людини, тому він більше не зможе нас супроводжувати.
Так. Угу. Так.
Але у охоронця, е, ой, охоронця кажу, у водія у нас водій, майстер, кандидати спорту по хобі-хорсінгу, тому якщо щось станеться, він нас теж зможе захистити.
Добренько. А ти кандидат по якому спорту? Борьба під одеялом?
Е, Бір-понг.
Бірпонг.
Так.
Я чула, це дуже поважний спорт.
Так, так.
Я теж там.
Це твій власний водій? Так, так, так.
А я теж там майстер спорту.
А.
Перевіримо?
Да, можемо.
Да. Треба буде перевірити якось.
Да, вже на кінечній точці.
На кінцевій.
Да, да, да.
Треба спитати Ніка е, по десятибальній системі, наскільки все йде, да.
Все подобається? Все йде десяточка.
О, бачите?
Десяточка. Мені все дуже подобається.
Це добре, бо якщо б не подобалось, приїхало б, прийшлось би і нам заїхати в іншу локацію, да.
Знову до Льохи їхати.
Знов до Льохи. А що ти мені двері відкриєш?
Зараз, ну ми ще ж не приїхали. Почекайте, будь ласка, звичайно, відкрию, як справжній джентльмен.
Так, а...
Е, да, будь ласка, будь ласка, пані. Будь ласка.
Дякую.
Бачите, <clears throat> ми вже закриті, але техосмотр, так би мовити, приміщення.
Так. Дякую. А ви чого не не вдягаєте?
Ти не гарно.
Можна присісти.
Так, так.
Проходь, що ти хочеш перше покачати?
Кардіо якесь?
Е... Ну, кардіо ми можемо в іншому місці зробити.
Так я і про це говорю. На що ми сюди приїхали?
Яке класне.
Вон Саня підготувався, бачиш, жарить.
Ну, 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 давай.
Ну, да, це все до твого приїзду, до речі.
Дякую, дякую. Це, типу, ми святкуємо День Святого Валентина, да?
Да?
Клас.
Зараз світ виключається і починається движуха.
Добренько. Добренько. Добренько.
Потримати, розім'яться хочеться трохи.
Да, да, да.
Жим лежа зробити щось, а то я. Я щось трохи по цей. Все, ти контролем зараз. Водій, спасайте, водій! Водій!
Ти знаєш, ширинка розстібнулась, Саня. Сань, реально ширинка розстібнулась в цей момент.
Ну, поїхали нахуй отсюда.
Буде коктейль якийсь?
Звісно.
Ні, сьогодні вже все. На здоровому образі життя.
Добренько. Добре.
Кирило, зробіть коктейль, щоб їх усіх двох штирило. Ні-ні, сьогодні ми без цього коктейля. Усю ніч, ні-ні.
Ні, якщо ми цей коктейль зробимо, їх реально <laughs> буде штирити, бо вони ж не будуть займатися. Це, я що думаю, ми можемо, ну, у нас є зараз зал, потім я повинен, шеф сказав, вас відвести кожного окремо.
Так. Так.
На, на, на.
Так.
Це і є ще один сюрприз там, шеф. Ось так.
Да.
Добре, що ти зараз робиш?
Ну що, зал показали, можемо переходити до сюрпризу.
Добренько. Давай.
То треба до машини йти. Отут шеф, шеф займається.
Так.
Да, да, як ви могли побачити.
Добре.
Як тобі мій зал в цілому? А.
Дуже, дуже класно. Я б сама там займалася. Відкривай точку в Варшаві.
А.
Я буду там директором.
Ніка, братан, їдь до Львова, будеш моєю жінкою. Що ти пишеш?
Хто це пише?
Не знаю. Вже ніхто.
Вже Олексій розправив?
Там завтра.
Все, є.
Та я, я справлюсь, дякую. Ніхуя собі. Це вам.
О, класно, дякую.
Це вам.
Будь ласка.
Дякую. Хорошо. Хорошо. Тепер можна і в ліс.
Е, вітаю, до речі, з Новим роком.
<laughs> Дякую.
Це
Дякую. З Новим роком. Добренько, добренько. Ну, що ти доброго розкажеш? Як тобі вечір?
мені все сподобалося дуже гарно.
Так?
Там.
Файн. Пан Кирило, як вам вечір?
Нормально, нормально. Головне, що шефу все подобається.
Так? А багато, багато вже таких було вечорів до мене?
Ні, це перший.
Перше?
Да.
Да. Ну, у мене дуже.
Ну, після того, як ми з Льохою сьогодні ще вдвох приїхали, це перше. Це перше.
<coughs> Ні, у мене дуже плотний графік, то це ось вперше в моїй кар'єрі така історія, насправді. <clears throat> Ти вже потренувався з нею, скільки підходів зробив? Ні. Не тренувалися. Хочеш, можемо потренуватись.
Давай.
Е, ну да, це вже якось наступний раз потренуємося.
От бачите? От я відповідаю, а він зливається. Ви бачите? Це вже не мої проблеми. Ой, ні-ні-ні, ні, не зупиняйтесь, їдемо далі.
Зараз.
Їдемо далі.
Та, ні-ні-ні, да, дальше, дальше, дальше. Пане водію, йдемо. <clears throat>
Їдемо далі, будь ласка.
А коли плануєш взагалі дітей?
Таке різке запитання.
Ну да, просто.
А, я би хотіла, коли я планую, я думаю, після двадцяти п'яти.
А.
Стати перше на ноги, зробити кар'єру і потім вже думати про...
А сьогодні ввечері не планувала?
Ні.
А.
А я ще замолода до дітей. Я ще сама як ребенок. В душі. Ні, але насправді я не знаю, як складається життя. Нас мама в двадцять чотири народила, так що я думаю, двадцять чотири двадцять п'ять нормально буде. А ти?
Е...
А в Сані вже троє. Ой, Сань, вибач.
Кирило, блядь.
Водій, зупиніться, будь ласка. А ти розведенка?
А я не цей.
Що?
Ну.
Не признав дітей?
Не, не, мо- не можу мати. Я не этот. Як його?
В нього троє дітей, він, він цнотливий.
Да.
Ага, ага.